І знову вам, дівчата і хлопці, привіт! І знову в суботній день Марічка працює. Ось поряд біля квасолі, навпроти бурячків і морквочки, я поробила радочки для такої культури, як земляний горіх, арахіс. Можна було б його не садити, але не хочу, щоб, як то кажуть, зводилось насіння. Все ж таки я його трішки смакую і доволі залишається на насіння, ще можу з кимось поділитись. В радочки я посіяла нітромофоску, в радочки я посіяла ось такий перепрівший куриний помет. І в радочки ще я посію, дівчата, наш засіб проти медведки. Тут буду сіяти лише по рядочках. І медведка з мого городу, принаймні в цьому році, точно, я думаю, їй не сподобається жити. І вона хоча б на рік, але прибереться з моєї городини повністю. А якщо на самому початку я буду з нею боротись, то я думаю, що вона не захоче тут навіть розмножуватись. І таким способом я в якійсь мірі кроком за кроком вижену, виборю, знищу медведку із своєї городини. Тож будемо сіяти прямо з пачечки. Отако. Отак. І медведка скаже: фу, як тут недобре, як тут несмачно. І забереться геть з мого городу. Так. А тепер буду саджати, дівчатка і хлопці, арахіс. Але арахіс я буду саджати густенько. Я краще його прорву. Ось так. Я буду саджати густенько. Я краще його прорву, ніж він зійде дуже рідко. Тож я посаджаю, а тоді з вами зустрінуся.
О, де густіше, а де ще густіше, то нічого страшного. Ми потім можемо прорвати. Отако. Даже можу хаотично покидати, о, а тоді буду отак більш-менш розрівняю. Десь щось перекину на другу. О, все. І буде, і буде урожай. О. Я в минулому році сіяла густенько. І дякувати Богу, урожай був. У нас земля бідна, то нам можна садити і густіше. А де земля така гарна, масляниста, то можна, звичайно, не можна, потрібно саджати дуже рідко. Тому що тоді будуть кусти дуже високі і їм густина завадить урожаю. А так як в нас земля не дуже збагачена, то я думаю, що те, що ми посадимо густенько, то ми тим виграємо трішки. Це правда, дівчатка. О. Тож я саджаю арахіс так, як в мене виходить, не по нормах. О. І останній радочок ще лишився. Зараз візьму насіннячко. І ще лишиться мені посмакувати. І ще лишиться мені посмакувати. Так, ну тут трішки загусто. О, розсиплю те, що є в мене в руці. О, все, досить. Притопчемо, щоб поріднився із земелькою.
О, на краї покладу. А тоді загорнем землею і, і нехай сходить наш арахіс. Тут може густо. Так, парні радочки. Скільки в нас вийшло радків? Зараз порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім радочків. Так. А тепер, дівчата і хлопці, ось так. Ось так. Загорнемо. І нехай сходить. Я його не мочила, я його не, не зволожувала. І тому не страшно, якщо ночі будуть холодні. Він точно не потрухне. Тому що в мене був такий рік, коли я намочила, він гарно позубився, і тоді ніч була холодна, і коріння попримерзало. А так він сухенький, і тому йому приморозки за цих пару днів, що має бути, не страшно. Отак. Чому вертаюся і з цього краю загортаю? Тому що тут якби вище. І туди горну, і так воно вирівнюється грядка. Так, дівчатка, ось бачите, скільки ми роботи багато зробили. І грядочку підготовили на квасолю, і посіяли, і грядочку підготовили на горіх наш земний. І посадили. І, напевно, після обіду треба буде просапати капусточку. А під капусточку я вже посипала ще в п'ятницю, вчора посипала препарат антимедведка, тому що, бачите, вже медведка працює, була б вона неладна. Вже медведка працює. Прийдеться декілька розсадинок докупити. Ось бачите. А ми її вже нагодували. От тільки треба глибше посапати, щоб ці зернята пішли глибше. І по картопельці також просипала, тому що декілька рядочків просапала, а там ще не сапала. Там ще не видно рядочків.
Так, ой, є що сапати. Головне, щоб було бажання. Я вам зараз покажу, хто мені допомагає це все робити. А допомагає моя красунька. Вона трішки її випустила, прибила, поки я саджаю, то вона біля мене пасеться. А потім ми підемо пастися на вильному випасі, так? Будемо пастись. Так, красунік. Ох, ти моя дорогенька. Ти моя подружка. Так, ідемо загортати. Гар... Вірніше, ідемо поправляти нашу грядочку. Ну ось і все. Ось і завершена моя робота. Так, скажу вам дякую за підтримку, дякую за ваші перегляди, дякую за коментарі. Дякую. Бережи вас всіх, Боже. Усім до побачення. Пока, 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 пока. <laughs> До побачення, дівчатка і хлопці.